Чи вважаєте ви роботу Т Ц К коректною?
Вважаю, що без Т Ц К, ну, буде дуже важко нам проводити мобілізацію. А які методи, ну, це вже залежить від самих людей. У нас дуже змазане уявлення про роботу Т Ц К.
Т Ц К.
Там хтось чув, одна бабка сказала і все.
Угу.
Розуміти, що вони теж виконують свій обов'язок.
Ну, в початку війни Т Ц К було багато людей, які воювали, так, але зараз вони а, вже таких немає. Вже вони.
Тобто їхні дії не оправдовують ті методи?
А, Так, але звісно, ви самі розумієте, напевно, що пропаганди в нашій країні багато. Проти них теж може бути е, трохи. Але так, в- є підтвердження, що їхні дії е, зовсім недобрі.
Думаю, взагалі робота Т Ц К – це не робота, якби, тому що якщо людина хоче піти і хоче віддати там своє життя, хоче боронити країну, то вона і так пішла. Ті, хто вже хотів піти, вони пішли.
Угу.
Але зараз це примусове притягання, затягування людей в бус, примушування їх до служби ні до чого хорошого не призведе. То, тобто, що якщо людина не хоче служити, вона і піде звідти, куди її привезуть.